5312 гривень. Стільки коштів зібрали під час благодійного концерту у Житомирському державному технологічному університеті. Концерт був організований з метою збору коштів для Ольги Дацькової, хворої на рак кісток.
Концерт виник з тією ідеєю, що потрібна допомога. Да, ми долучилися, хлопці, дівчата, які навчаються в школі, тобто це вони, да, студенти наші, студенти агроуніверситету, студенти Інституту медсестринства, всі разом ми зібралися, це голови профкомів, студради, ми зібралися і вирішили, що потрібно це провести. Ми хочемо допомагати, да, тому що ми розуміємо, що зараз багато хто там думає про АТО. Так, це, звісно, це є проблема, але не потрібно забувати про те, що в нас є теж ті проблеми, яким потрібно допомагати.
Владислав каже, заради мети об'єдналися і голови профспілок університетів, і школярі, і виступаючі, що співали та танцювали для глядачів. Подібні заходи вже відбулися у 30-й школі, де і навчається 11-класниця. Було вирішено передати всі кошти сім'ї Олі.
Кошти будуть зараз зберігатися. В мене особисто в кабінеті, в сейфі. Вся ця сума в нас зб'ється до кучі і просто передасться їй в руки адресно. Ні одної гривні, ні одної копійки на організацію не було потрачено.
Аналогічні концерти відбудуться 21 квітня у Житомирському агроуніверситеті та 28 квітня у Інституті медсестринства, після чого буде зібрана повна сума. Попереду у 17-річної Ольги Дацькової курс лікування, але понад усе вона хоче потрапити на свій випускний вечір та вступити до омріяного вузу. Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал СК1.